Добрий вечір! Яка чудова пора! До Нового року залишилось зовсім небагато. Та чомусь дідусь затримався. Ой, дзвоник, мабуть, дідусь вже повернувся.
Добрий вечір, онученько, добрий вечір. Ну як у нас справи? Чи все готово до зустрічі Нового року? Ялинку прикрасила?
Прикрасила.
А святкову вечерю приготувала?
Нам, дідусю, залишилось сани запрягти і останні подарунки в мішок покласти.
О, сестричко, та невже це ти? Давно я тебе не бачила. І що ти це весь цей час робила у своєму болоті?
Те ж саме, що і ти, нудьгувала, а ось почула про свято, вирішила прийти, розважитись, навіть сукню нову одягла, останній писк моди.
Ну, я теж готувалася, валянки прикрасила, зачіску зробила. Але це все не головне, тому що мою юну красу нічого зіпсувати не може. Ой, хтось мішок залишив.
Та тут подарунки.
Мабуть, це для дітей.
А ми чим хужі? Я теж хочу свята і новорічних подарунків.
Ага, а давай заберемо їх собі.
Тільки спочатку треба зачаклувати Діда Мороза і Снігурочку.
Для цього ми маємо накласти на них закляття. Тільки я його погано пам'ятаю. Дівоча пам'ять.
Для того, щоб накласти закляття, потрібно виломити прутика з твоєї мітли, зав'язати, промовити чарівні слова або вирвати волосся з голови і зробити те ж саме.
Ні-ні-ні, мій транспорт не псувати, не дозволю. Мені ще багато куди треба встигнути. А волосся ми можемо взяти із твоєї голови.
А це ще чому?
Тому що я така юна, що волосся в мене ще не встигло вирости. Тим більше за зачіску я відвалила 50 баксів.
Ну гаразд, тільки скоріше, бо я чую чиїсь шаги.
А, та бодай ти мене чи взяла, хоча б жаб з волосся повичісувала.
По-перше, це не просто жаба, це жаба царівна, це моя прикраса. А по-друге, я загубила свій грібінець, коли мені було 16.
А зараз тобі скільки?
17.
Скільки?
Ну, після 100. Юмі квагі квагі са, юмі квагі квагі са, юмі квагі квагі са, юмі квагі квагі са, юмі квагі.
А що тут робиться нечисть?
Мабуть, вони хочуть зіпсувати дітям свято.
Я перша її побачу.
Ні, я перша.
Тут ще багато подарунків.
А я хочу саме цю річ, і йди ти к чорту, як кажуть в Росії.
Хто ж мене кличе, я тут.
А ти йди до біса, як кажуть в Україні.
Хто мене кличе? Чому нас кличе?
Недаром кажуть, не буди лихо, вона сама з'явиться.
Та тут усім вистачить.
Тільки нам треба вирішити, як зруйнувати свято.
Я знаю, що робити. Треба роздратувати завірюху.
Вона то взагалі дівчина лагідна, красива, але як розійдеться, світа білого не видно.
Скоро Новий рік, в моєму лісі порядок, звірів спати положив, птахів в теплі краї відправив. До Нового року вже близько, можна і самому відпочити.
Так, треба ліс причепурити, сніги поправити, візерунки на ялинках підмалювати, берізкам святкові сукні одягнути, на калинові кущі накинути мереживні хустинки.
Що за галас, що за крик? Ще гірше, ніж у нашому таборі.
Казав вам, сестринки, краще їхати на ярмарок, там хоч гаманець можна поцупити. А вам новорічну вечірку подавай.
Так ми молоді.
Ми вразливі талановиті, ми маємо право на розваги.
Тим більше, що красти гаманці – це некоректно. Можна заробити на ворожіння. Он скільки людей сидить. Просто зараз і почнемо. Тільки я ніяк не розумію, що тут трапилось, чому немає свята, всі такі сумні.
Я догадуюся, чия це робота. Ось нечисть під ялинкою. Баба Яга і її друзі зачарували Діда Мороза і Снігуреньку, щоб не було свята.
Мабуть, Новий рік до нас не завітає.
Я знаю, хто нам допоможе. Коли ми заблукали у лісі, нам допомогла новорічна фея.
Цирк, вона сидить і чекає, доки ми її покличемо. Немає їй що робити.
А давайте спробуємо.
Фея! Фея!
Добрий вечір. Чим я можу вам допомогти? Потрібно зняти закляття з Діда Мороза і Снігуреньки, щоб новий рік настав, щоб у всіх було свято. О, це я з радістю.
А що робити з цією нечистю?
Їм я теж допоможу. Я зроблю їх добрими. Пробачте нас, будь ласка, і дозвольте побувати на святі.
А ми не заперечуємо.
І нехай всі добрі люди приєднаються до нас.
До Нового року залишилось небагато, і ми хочемо вам побажати
Нового року доброго,
Життя довгого.
Здоров'я міцного,
Серця гарячого, навіть в самий лютий мороз.
Кохання вірного.
Доброти та злагоди,
щастя нескінченного,
Дороги легкої, як циган.
Неба ясного.
Вітру вільного,
Руху вічного.
Тому що поки є рух, триває життя.
З Новим роком!
та Різдвом Христовим.
Погляньте, коляда йде!
Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принеси. В кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті хтось бракує. Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, браво! Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла.